Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі догори дригом. Публіка шаленіє. Я мрію про перегони. Колись і ти візьмеш у них участь. Ти цього не знаєш. Та ні, я знаю. Я ворожка як не як. Вітаємо на гран прі Європи! Це справді відбувається! Слухай, цей хлопець трохи вар'ят. А зараз мій Ми Врятуємо гран-при. Пора злітати. Вітаю на зупинці. У бачу перемогу. Команда. Шалені перегони Гран-прі Європи. Класним водіям не потрібно допомога. Тобі допомогти? Ні. <звук> <бузук> <звук> Бачиш, зі мною все добре.